Стефанюк Олени Василівни.
Перепрошую, Олександр Юрійович, ви хочете здійснювати фото-відеозйомку?
Так.
Треба звернутися до головуючого і учасників процесу за погодженням з учасниками процесу. Для вирішення питання.
Це не, це не розташовано.
А?
Це не розташовано.
Ну, то яка різниця? Яке питання? Якщо, ви розумієте, фото-відеозйомка здійснюється в суді, в суді лише з дозволу, ну, з дозволу головуючого, але для цього мають дати дозвіл учасники процесу, сторони.
Ну, я розумію, стаття шоста Цивільно-процесуального кодексу.
То, то ви звертаєтесь з таким клопотанням до головуючого чи не звертаєтесь?
Е,
Ми поставили на обговорення.
Добре.
Хочете знімати, проводити відеозйомку?
Е, Так, е, шановна колегія.
Бажаєте проводити відеозйомку судового засідання?
Так, відеофіксацію судового засідання. Так.
Зрозуміло. Не заперечує сторона з приводу, що це студенти є Донецького національного університету.
Ви співпрацюєте з проектом «Відкритий суд», так?
Так.
Будь ласка, тоді колегія суддів, порадившись, надала дозвіл вам на зйомку, на фіксацію судового засідання.
Угу. Дякую.
Судове засідання у справі за апеляційною скаргою Стефанюк Олени Василівни на заочне рішення Жмеринського міськрайонного суду Вінницької області від шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у цивільній справі за позовом Стефанюк Олени Василівни до Стефанюка Анатолія Борисовича про позбавлення права користування житловим приміщенням оголошується відкритим. Секретар судового засідання, прошу повідомити про явку учасників судового розгляду.
Судове засідання з'явився представник позивача Григоришин.
Так, ви представляєте Стефанюк Олену Василівну. Е, повноваження ви приймали участь, повноваження надано вам надали.
Так, повноваження є в матеріалах справи.
Так, е, Стефанюк Анатолій Борисович. Е, повернулася судова повістка від нього з відміткою про відсутність за місцем проживання. Ну, зазначені відмітки і раніше надходили, тому так, оскільки, оскільки є таке повідомлення, вважаємо, що він належним чином повідомлений про час і місце розгляду зазначеної справи.
Так.
Не заб... Ваша думка з приводу можливості слухання справи?
Не заперечую щодо продовження розгляду справи за відсутності відповідача.
Зрозуміло.
Колегія суддів, порадившись на місці, вирішила продовжити розгляд зазначеної справи. Справа буде слухати в складі колегії судового суддів Судової палати у цивільних справах Апеляційного суду Вінницької області, головуючий Береговий, судді Панасюк, Рибчинський за участю секретаря Топольської. Чи довіряєте ви зазначеному складу суду слухати дану справу?
Так, довіряю.
Відводів не маєте?
Ні, відводів немає.
Чи є необхідність роз'яснювати вам ваші процесуальні права, визначені статтями сімнадцять тридцять два Цивільно-процесуального кодексу України?
Дані права були роз'яснені в суді першої інстанції, потім роз'яснювалися на даний час, їх немає необхідності повторяти.
Немає необхідності. До початку розгляду зазначеної справи заяви, клопотання, можливо, будь-які є.
Ні, будь-які заяви, клопотання на даний час відсутні.
Відсутні. Тоді перейдемо до розгляду справи по суті. Так, представник позивачки Стефанюк звернувся до Жмеринського міськрайонного суду Вінницької області з позовною заявою про позбавлення права користування житловим приміщенням Стефанюка Анатолія Борисовича. Мотивує свої вимоги тим, що Стефанюк Олена Василівна є власником житлового будинку та земельної ділянки по вулиці Набережній, сто п'ятнадцять в селі Демидівка Жмеринського району Вінницької області. За даною адресою також зареєстрований відповідач Стефанюк, чоловік позивачки, колишній, шлюб з яким було розірвано. На даний час позивачка має намір продати дане нерухоме майно, але те, що в ній зареєстрований відповідач, заважає їй знайти покупців. Між позивачкою як власником житла і відповідачем не укладався письмовий договір житлового найму, договорів оренди чи інший цивільно-правовий договір. Зважаючи на викладене, просив позбавити відповідача Стефанюка права користування житловим будинком по вулиці Набережна, сто п'ятнадцять в селі Демидівка Жмеринського району Вінницької області. Заочним рішенням Жмеринського міськрайонного суду Вінницької області від шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в задоволенні позовної заяви Стефанюк Олени Василівни до Стефанюка Анатолія Борисовича про позбавлення права користування житловим приміщенням було відмовлено. Не погоджуючись з таким рішенням суду, адвокат Стефанюк Григоришин подав апеляційну скаргу, в якій, посилаючись на його незаконність та необґрунтованість, просив оскаржуване рішення скасувати та ухвалити нове, яким позбавити Стефанюка права користування житловим будинком по вулиці Набережній, сто п'ятнадцять в селі Демидівка Жмеринського району Вінницької області. Будь ласка, чи підтримується вам подана апеляційна скарга?
Так, підтримується. Так.
Підтримується. Перейдемо до пояснень.
Так.
Прошу, обґрунтуйте подану апеляційну скаргу і е, вкажіть на ті основні Доводи, які, за яких ви вважаєте, що рішення суду підлягає до скасування.
Так, шановні колеги, хочу звернути увагу і не займати дуже багато вашого часу на ту обставину, що єдиною підставою для того, щоб не задовольнити наш позов, було те, що в даному випадку ніби ми у позовній заяві і доказами не довели, е, ніби що безпосередньо відповідач чи з поважних, чи не з поважних причин відсутній аж з дві тисячі дев'ятого року і не з'являється в даному житловому приміщенні. В даному випадку я взагалі вважаю це абсурдом, адже як людина може довести, що інша людина з поважних причин чи не з поважних відсутня в певному місці, якщо цю людину навіть неможливо знайти. В даному випадку є в матеріалах справи, і це доведено безпосередньо заочним рішенням е, іменем України про те, що е, відповідача належним чином повідомляли згідно Цивільного процесуального кодексу України, так як це передбачено за місцем реєстрації. Якби, якби він мав якісь претензії щодо наших позовних вимог, якби він дійсно хотів і на даний час знаходитися, або якимось чином перебувати в даному приміщенні, і щоб його реєстрація була дійсною, він би певним чином, якимось чином би сприяв тому, щоб з'явитися або самому, або прислати свого представника для дачі пояснень і для доведення того, що він не з'являється з дві тисячі дев'ятого року, тобто вже шість років, не з'являється в цьому житловому приміщенні з якихось поважних причин і має намір далі проживати, тому його неможливо позбавляти даної реєстрації. Цього зроблено не було. Тобто людина просто собі поїхала, вона зовсім е, жодним чином не турбується про те, що є в неї реєстрація, немає в неї реєстрації. У нас е, справа в тому, що є законодавство, яке передбачає, що людина має вільно пересуватись по території України без е, будь-якої зміни реєстрації. І я вважаю, що він, е, користуючись цим правом, жодним чином не реалізує е, свої обов'язки щодо утримання даного майна, щодо підтримання даного майна у належному стані. І в даному випадку, оскільки позивачка володіє даним майном, і це встановлено рішенням суду, володіє на законних підставах, адже в матеріалах справи є е, свідоцтво про право, про право власності і на будинок, є свідоцтво про право власності і на земельну ділянку. Е, позивачка має право певним чином розпорядитися даним майном, але враховуючи те, що відповідач не з'являється, його місце перебування зараз неможливо встановити, вона не може повною мірою користуватися і реалізовувати свої права щодо даного свого майна. Тому я вважаю, що із-за формальних підстав нам взагалі відмовили у нашому позові. Людина не з'являється. Ми надали всі докази того, що правомірно володіє позивачка даним майном. Е, надали докази того, що дійсно між шлюб між ними розірваний і будь-які е, соціальні зв'язки, будь-які зв'язки, які передбачали е, взаємозв'язок їх як подружжя або е, ведення спільного господарства чи ще якихось е, взаємних прав та обов'язків також немає. Це і є тими неповажними причинами, чому людина вже шість років не з'являється за місцем своєї реєстрації. І це підтверджено довідкою сільської ради, яка також є в матеріалах справи. Тому в даному випадку є усі підстави для того, щоб задовольнити і надати людині дійсно розпоряджатися своїм майном. Адже е, Користуючись логікою суду першої інстанції, взагалі дану справу неможливо, неможливо роз, роз, ну, розрішити. Адже якщо людину цю не знайти, а знайти її ну, досить складно, адже у нас територія України досить ну, велика, і вони не мають жодних зв'язків, то яким чином ми маємо доводити поважність або неповажність того, чого вона не з'являється шість років? Якщо її немає шість років, якщо вона не отримує повістки, якщо вона туди не хоче приїжджати, це і є тими неповажними причинами, які дають підстави нам е, вимагати е, задовольнити наші позовні вимоги. Оце будуть мої, такі мої пояснення.
Запитань немає? Ніхто запитань. У мене є запитання, скажіть, будь ласка, ви надали свідоцтво про право власності? Стверджуєте, що відповідач не проживає з дві тисячі восьмого року, так, з моменту реєстрації. У дві тисячі восьмому році провелася реєстрація, у дві тисячі сьомому з вашою довірителькою було розірвано шлюб, у дві тисячі восьмому році він зареєстрований.
Розірваний шлюб.
У дві тисячі тринадцятому році е, позивачка отримала свідоцтво про право власності на житловий будинок і земельну ділянку. Підстави набуття це право власності.
Е, в даному випадку підстави набуття права власності
Доказів абсолютно не надано, і лише одні свідоцтва.
е, свідоцтво це і є е, тою обставиною, яка...
То підстави набуття, договір купівлі-продажу, дарування, що, на підставі чого вона набула право власності?
Е, дивіться, е, на що я хочу звернути увагу.
Ну, мені не треба уваги, ви скажіть, на підставі чого?
Якби... Да. Е, це мені невідомо, адже я її представник.
Договір дарування, договір купівлі-продажу.
У мене є свідоцтво про право власності.
Все. Мені, мене, мене от, скажіть, будь ласка, суд першої інстанції визнавав обов'язкову явку позивачки в судове засідання.
Так.
Чому вона не з'явилася в судове засідання і ви також не з'явилися?
Е, на даний час вона перебу... на даний час вона перебуває за межами України, тому немає можливості з'явитися. Це її право, і вона е, ну, вирішила вирішити цю право за допомогою представника і надала мені всі повноваження, передбачені Цивільно-процесуальним кодексом.
Зрозуміло.
Прошу також звернути увагу, ще додаткові пояснення дозвольте надати.
Прошу.
Е, ну, е, як я бачу із запитання, тут виникає питання, коли ж вона набула це право власності? Чи набула вона в період шлюбу, чи після шлюбу, чи яким чином вона взагалі володіє даним майном? Я прошу все-таки вас зважити на те, що в даному випадку ніхто не оспорює того, що правомірність її набуття права власності не оскаржується взагалі. Якщо вона набула це право власності, якщо написано, що це право власності набуто нею одною, а не набуто якимось чином там в шлюбі, що, то в даному випадку і немає підстав у, у суду якимось чином е, передбачати, що там є якісь порушення. Ми звернулися з вимогами, ми надали суду усі докази, які є дійсними на даний час. То чому від нас вимагають е, те, чого в даному випадку не потрібно підтверджувати? Як вона набула, це її особиста справа. Дарування, купівля, продаж, можливо, там якимось чином іншим, обмін чи ще щось. Вона набула, вона володіє, вона має право ним розпоряджатися, вона має право захищати своє майнове право. І в даному випадку тому ми звернулися до суду.
Зрозуміло. То, ну, ми ж на даний момент не можемо знати, тому що цієї особи, так як ви кажете, її невідомо де вона. Можливо, у нього є якісь поважні причини, за яких він не з'являється.
Е, Ваша честь, е, я вважаю, що е, тут,
Ми можемо позбавити лише, якщо є поважні причини, так чи ні?
е, ну, є, якщо є неповажна, якщо є неповажна причина, якщо є неповажна причина, будь-яку обставину особа має доводити.
А можливо, у нього є на даний момент поважні, поважні причини.
Ми довели те, що в даному випадку особа не з'являється.
Зрозуміло.
Ми довели те, що в даному випадку вона володіє правомірно своїм майном. Е, Неповажність причини доводити, яким чином, я взагалі не розумію. Адже в даному випадку людина просто виїхала і перебуває собі, живе своїм власним життям. Чого їй сюди тягнути і казати, будь ласка, доведи, що ти там хочеш жити, а не хочеш сюди приїжджати. Чого я маю це робити? Йому це не цікаво. Зараз позбавити його права користування. Він буде поба-, він побачить потім по реєстрах, що він виписаний, і потім припишеться в тому ме-, місці, де йому, це навіть ми йому робимо краще. Йому не потрібно буде їздити сюди, виписуватись, потім прописуватись. Буде видно по реєстрам, що він вже виписаний за рішенням суду і прописується на тому місці, де він зараз перебуває. От і все.
Зрозуміло. Є запитання? Немає. Чи є необхідність оголошувати матеріали, які містяться в справі?
Ні, немає.
Закінчуємо з'ясування обставин справи, перевірки їх доказами, переходимо до судових дебатів. Ваш виступ в судових дебатах.
Е, ну, що я хочу сказати? Я бачу, куди вже ви клоните, і, в принципі, ви погоджуєтеся десь з рішенням першої інстанції. Те, що неповажність або неповажність, як іде судова практика, в даному випадку ви будете, я буду бачити це з того рішення, яке ви напишете. Але я вважаю, що це є порушенням прав особи на те, щоб користуватися своїм майном. Вона не має права бігати за особою, тягати його по судах, щоб доводив він, що він не хоче там жити. Оце все. Прошу все-таки задовольнити мою апеляційну скаргу.
Колегія суддів видалити нарадчу.